Шановна громадо, кияни, гості столиці, нещасні люди на даний момент. Я виступаю сьогодні зараз тут як вчитель суспільних наук, викладач суспільних наук. З історії ми знаємо ті періоди, коли в 18-му році ми, люди, не взяли відповідальність за державу і в 33-му році їли власних дітей. В 91-му році ми не взяли відповідальність за нашу державу, і в 2013-2014 році ми відправили власних дітей в Небесну Сотню. Тому вже прийшов час не тільки вимагати від них, які отут зрадники зібралися, а вимагати від кожного з нас активної позиції і вивчення законів, вивчення реалізації наших прав, які не дадуть можливість поплюжити наші права, які не дадуть можливості чинити злочини їм і нам бути зрадженим народом. Зараз ми говоримо про люстрацію. Тут зібралась громадська організація «Воля», яка мітингує за люстрацію. Люди, які зібралися повернути дітей з АТО, з полону. Я завжди, як фахівець самоврядування і очолюю громадську організацію «Самоврядна громада», заявляю прилюдно: до тих пір, поки ми не створимо на місцях первинний суб'єкт місцевого самоврядування, що називається територіальна громада, не просто громада, як я зараз сказала, вийшла і кажу, громадо, станьте територіальними громадами в Україні і зміцніть Україну таким чином, щоб депутати не змогли виносити рішення, які не відповідають інтересам. Весь час ми говоримо про це. І на Майдані нам неодноразово давали, через бар'єри ми проходили, отримували цей мікрофон досить під пильним контролем сьогоднішніх керівників цієї сцени. І люди казали, а як же формувати? Ми розписали, як формувати територіальні громади, показали, як вони не можуть діяти супереч Конституції. Але все одно за нашими спинами говорять, є Медведчука проєкт створення територіальної громади, є проєкти ще якогось олігарха. Шановні, візьміть свій власний паспорт, візьміть Конституцію і в межах цих своїх прав як власника, громадянина України, не відходячи від Конституції, ніякий Медведчук вам не буде перешкодою, ніякий олігарх, а ви станете власником. Що дає гарантію ваших прав? Коли вся власність на території адміністративно-територіальної одиниці стане Власником і буде оформлена власність, тоді не будемо ми чекати через кожну годину звіт депутата. А та громада, яка доручить керівництво під тотальним контролем власника громади, ніколи не зійде з цього шляху. Тому за що я зараз мітингую? За що я в черговий раз виходжу і стукаю в серце кожній людині? Через сайт, через мікрофон, через особисті зустрічі, не претендуючи на оці хороми. Повірте, я вчитель, я хочу викладати для наших учнів і студентів науку, яка захистить все наступне покоління. Знання законів має бути в основі існування держави. То закон вимагає перше, ніж прийти на вибори, які нам призначені 26 числа. Ми маємо сформувати і делегувати вже своїх представників. Бо зараз, якщо і 26 числа нам призначать вибори, скажіть, з кого вибирати? З отих людей, які тут стоять? А ви довіряєте тому ж самому Соболєву, який в законі про люстрацію не розкрив механізм місцевого самоврядування через територіальні громади? Він зараз прекрасно проводить роботу, виступає, агітує. А де механізм? Де підказати людям, що діяти зараз на місцях? Тому давайте після сьогоднішнього мітингу ми зробимо собі наступний висновок. Приїжджайте до себе в міста, в села, в райони, районів нашій столиці. Я знаю, що тут переважна більшість киян. І починайте формувати органи самоорганізації населення. Перевіряйте, яка власність знаходиться на цій території, хто її забезпечує, кому вона належить, чи приватна, чи комунальна, ким вона обслуговується. От тоді воно само по собі вирішить. І я останнє скажу. Уже досвід спілкування на невеличких аудиторіях у нас є. Я весь час скажу, у тебе проблема, сина забирають в армію, вивчай, створюй територіальну громаду. Коли ти створиш територіальну громаду і будеш задавати питання, що то за орган державної влади Міністерство оборони і чому воно забирає на війну, а повертає цинкові гроби, значить, а документів про те, що він приймав участь у війні, нема. А чому? А тому що ви дасте запити, а ми вже знаємо ці відповіді. І що таке за структура Міністерства оборони, і що таке Верховна Рада, і ким вона обиралася, і що таке Київрада, яка не має засновників. Люди добрі, я говорю не для того, щоб в країні почався хаос, а для того, щоб ми взяли в руки свої мізки, своє серце, свою свідомість і усвідомили саме основне. Залишились в державі Єдині законні – це Конституція, не дай Боже її споплюжити і змінити, паспорт, який дає гарантію вас власності на нашу державу, ваші діти, яким ви маєте дивитись у очі і передавати державу захищену, Збройними силами, такі, які будуть відповідати сучасним вимогам, і всіми іншими напрямками розвитку суспільства і держави. Тому я вам дуже дякую. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, приходьте, задавайте. А на наступну зустріч в четвер було б бажано сформувати при кожному комітеті Верховної Ради із спеціалістів інститутів громадянського суспільства, контролюючи на цей період 26 днів, вірніше, до 26 жовтня, і проводити поступовий, так би мовити, передачу Верховної Ради до відповідальних осіб в кожній громаді, які ми маємо з вами висунути саме особисто. Не чекати, що партії нам спустять оцих представників своїх, а ми маємо висувати своїх представників, представників від власників української держави, власників національного багатства. Дякую вам. Будь ласка, шануймося, ми того варті, і слава нашій Україні!